В умовах війни та дефіциту енергетичних ресурсів в Україні особливого значення набуває контроль над об'єктами енергетичної інфраструктури. У Києві нині розглядається судова справа, результатом якої може стати передача енергетичного об'єкта, підстанції кабельних ліній, компанії, що може бути пов'язана з росіянами. Саме до такого результату ризикує призвести рішення, ухвалене суддею, що й сам у минулому пов'язаний з тими ж росіянами. Та як все склалось таким чином? Чи ви знаєте, хто такий Євсеєв Михайло Михайлович і Ткаченко Дмитро Ігорович?
Так, знаю.
Ви разом заснували компанію, правильно?
Так, було таке, да.
Особи, про яких ми запитували суддю, не просто його бізнес-партнери в минулому. Вони пов'язані зі справою, яку Омельченко розглядав у господарському суді Києва. Йдеться про ПРАТ «Енергетичний завод «Енергетик». Представник компанії заперечує присутність росіян в енергетику, незважаючи на документи, що прямо на це вказують.
Власниками енергетичний завод «Енергетик» є громадянин України Михайлов, громадянка України Сацюк, громадянин України Васильєв.
У попередній частині ми вже детально показали складний і багаторівневий ланцюг власності, який веде до громадян Російської Федерації та свідчить про їхній реальний вплив на компанію. Та нам вдалося отримати значно цікавішу інформацію – документи з російських реєстрів, які викликають чимало питань. Зокрема, про російські активи судді Омельченка та його екс-партнерів Євсеєва та Ткаченка. Про все це розповімо вже за мить, а поки триває відбивка, підписуйтесь на наш канал та не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Історія починається з Київського радіозаводу, державного підприємства, яке для власних виробничих потреб збудувало окрему енергетичну інфраструктуру, трансформаторні та розподільчі підстанції, кабельні мережі. Це майно десятиліттями забезпечувало роботу заводу і перебувало на його балансі. На початку двотисячних підприємство увійшло в процедуру банкрутства, держава розпочала ліквідацію. Енергетичні об'єкти винесли на аукціон і продали окремими лотами.
Спір триває щодо енергетичного майна, яке було придбано в дві тисячі шістнадцятому році. Придбано воно на аукціоні при ліквідації державного підприємства виробничого об'єднання «Київський радіозавод». Що представляє з себе це майно? Це дві кабельні лінії, які живлять територію Київського радіозаводу. Розподільчі підстанції – це такі будівлі, до яких заходять кабельні мережі і які в подальшому, зменшуючи навантаження, передають струм по мережах заводу до трансформаторних підстанцій.
Аукціон відбувся, результати були оформлені, майно перейшло новому власнику. Протягом наступних років законність цієї процедури не оскаржували. Втім, вісім років по тому енергетик домігся перегляду цієї історії в судовому порядку. Аукціон було поставлено під сумнів, а право власності на підстанції та кабельні лінії фактично переглянуто. Вирішальну роль у цьому процесі відіграв суддя Леонід Омельченко, який розглядав спір між сторонами. Саме за його участі енергетик довів справу до логічного для себе завершення.
Визнати за приватним акціонерним товариством «Енергетичний завод «Енергетик» право власності на частину майнового комплексу, усунути перешкоди у здійсненні права власності.
Опоненти у справі неодноразово заявляли відвід судді, розуміючи, що пан Омельченко не може бути об'єктивним у цьому спорі. Однак інші судді ніби не знайшли причин для відводу. Ось як це пояснює сам адвокат.
Якби це питання про відвід умовно розглядалось би якимось суддею десь з Закарпатської області, то, на моє переконання, воно було б зовсім іншим. А так як вони всі пов'язані один з одним, то, розглядаючи це питання, суддя, який першим приймає рішення про відмову в задоволенні відводу, він фактично потім пише ухвалу, щоб не навантажувати іншого суддю. Інший суддя, він просто фактично погоджується з усім тим, що вже написано в ухвалі первинній.
Детальніше про всю схему, що веде від енергетика до експартнерів судді Євсеєва та Ткаченка, ми розповіли в ось цьому сюжеті. Тепер розповімо детальніше про самих фігурантів. Нам вдалося отримати виписки з Росреєстрів, з яких стало відомо, що Михайло Євсеєв, громадянин Р Ф, фактично з початку двотисячних і до дві тисячі тринадцятого року працював в О А О «Карта Отечества» та О А О «Товари Отечества». Там же працював Дмитрій Ткаченко, інший співвласник Алкор Securities, також громадянин Російської Федерації. Євсеєв і Ткаченко зайшли на український ринок на початку двотисячних. За цей час вони створили величезну мережу компаній, тож особливу увагу привертає факт, що в період, коли Євсеєв та Ткаченко активно будували бізнес в Україні, вони одночасно продовжували працювати в російській компанії «Карти Отечества». Ба більше, у дві тисячі четвертому році Ткаченко майже чотири місяці працював в Московській конфедерації промишленників і предпринимателей, яку очолює Єлена Паніна, депутатка Думи від «Єдиної Росії», щодо якої Ер Ен Бе О ввела санкції у дві тисячі чотирнадцятому році.
Хочу подчеркнуть преемственность в работе Московской городской думы и преемственность в качестве этой работы.
Взагалі виникає логічне питання, навіщо бізнесменам, які вже формують активи та вплив в Україні, залишатись працівниками російських структур? Просто забули звільнитись?
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Зовсім нещодавно в публічному доступі з'явились ще цікавіші виписки з російських реєстрів, а саме щодо активів фігурантів цієї історії на території Російської Федерації.
Як з'ясувалося, Михайло Євсєєв володіє акціями А Т «Ангстрем» на загальну суму шістсот тридцять тисяч рублей. За інформацією ГУР, опублікованою на офіційному порталі про спонсорів та співучасників збройної агресії, ця компанія брала участь у виробництві окремих компонентів ракет ікс сто один. Саме ці ракети використовуються під час ударів по цивільній інфраструктурі України, зокрема по дитячій лікарні «Охматдит». Інший фігурант Дмитрій Ткаченко володіє понад двома тисячами акцій компанії «Роснефть». Цей нафтовий гігант навряд потребує додаткового представлення. Зауважимо лише, що від жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року «Роснефть» перебуває під санкціями США.
Міністерство фінансів запроваджує санкції проти великих російських нафтових компаній та закликає Москву негайно погодитися на припинення вогню.
Втім, аналіз російських реєстрів виявив ще одну обставину. Активи в Російській Федерації має не лише коло засновників ПРАТ «Енергетичний завод «Енергетик», а й суддя Омельченко, який розглядав їхню справу. Як свідчить виписка з реєстру власників цінних паперів, певний Омельченко Леонід Володимирович, що має таку ж дату народження, що й суддя господарського суду, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року володіє понад шістьма сотнями акцій Митищинського машинобудівного заводу, одного з провідних підприємств Росії в галузі транспортного машинобудування.
Якщо раніше були, ну ми всі були раніше громадянами Радянського Союзу. І що тепер з цього?
І ось крізь роки в Києві склалась ситуація, за якої енергетичний об'єкт може перейти під контроль осіб, ймовірно пов'язаних з РФ. Ключову роль у цьому процесі відіграє суддя Леонід Омельченко, який розглядав відповідний майновий спір і має давні бізнес-зв'язки з Михайлом Євсєєвим та Дмитрієм Ткаченко. Ми відправили запит до Вищої ради правосуддя щодо виявлених фактів. У відповіді В Р П повідомили, що фактично третина скарг щодо судді Омельченка перебуває на їхньому розгляді.
До Вищої ради правосуддя на дії судді Господарського суду М. Києва Омельченко Л В надійшло вісімнадцять дисциплінарних скарг. Шість скарг перебуває на попередній перевірці у дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя.
Експерт розповів нам, що без значного суспільного резонансу або великої кількості скарг суддів не перевіряють.
Я не чув таких випадків, коли Вища рада правосуддя сама моніторила ситуацію, вона мож, могла тільки відреагувати на суспільний резонанс і вже далі відреагувати на порушення того чи іншого судді. А, а моніторить всіх суддів, ну це фізично, мабуть, неможливо.
Також, як повідомляє експерт, незважаючи на високий рівень заробітних плат, деякі судді й досі набивають кишені, працюючи в інтересах однієї зі сторін.
У деяких зарплата починається від ста тисяч гривень, а в деяких по чотириста п'ятсот тисяч гривень на місяць. А якщо там є премії і так далі, тобто це набігає досить нормальна цифра. Але разом з цим судді чомусь далі працюють на те, щоб в, в інтересах якоїсь сторони заробляти на, на цьому і набивати свої кишені. Тому суспільство це дуже обурює, і я вважаю, що з цим треба боротися.
Що ж, в цій історії рішення вже ухвалене, але воно ще може бути оскаржене. Питання тепер лише в тому, чи дасть хтось цьому об'єктивну оцінку. Окрім Вищої ради правосуддя, наші юристи вже відправили звернення до Верховного суду. Будемо чекати на відповіді та обов'язково триматимемо вас в курсі. Тож підписуйтесь на наш канал та поставте вподобайку під цим відео.